І от, друзі, видання Reuters пише, що США на Раді безпеки ООН дорікнули китайцям в підтримці Росії у війні проти України. Уявляєте? Як пише це видання, виконуюча обов'язки постійного представника США в ООН Дороті Ши звернулися до Китайської Народної Республіки з закликом припинити, припинити, а, ем, зокрема, допомагати агресії Росії проти України. Заява Пекіна про те, що він запровадив жорсткий експортний контроль над товарами двойного, двійного призначення, розсипається перед обличчям щоденного е, знаходження компонентів китайського виробництва в безпілотниках, а також в зброї і в транспортних засобах, які Росія використовує проти України, сказала Дороті Ши. Ну нічого собі. Представник Китаю Ген Шуан відкинув ці звинувачення і каже про те, що Китай не являється стороною конфлікту і ніколи не надавав е, смертоносну зброю жодній зі сторін. Ми закликаємо Сполучені Штати, каже китаєць, припинити перекладати вину, відповідальність за українське питання. Вони називаються український вопрос, український кризис. А, і от він каже, перекладати провину за українське питання або створювати конфронтацію. Замість цього ми закликаємо Пекін грати більш конструктивну роль в сприянні припинення вогню і мирним переговорам, сказав він. Ну, тобто посралися американці з китайцями за Україну. Е, непогано так американці включаються зараз, та дай Бог, щоб вони вже зрештою якось виходили на ось ту лінію, яка була, ну, принаймні щодо риторики, так, у Байдена Харріс, і зараз, щоб вона була у Трампа і Венса. І хочеться абсолютно вірити, що це ще буде підкріплено не тільки словами, але й діями відповідними. Ось що ж дуже важливо. Але Китай дійсно допомагає Російській Федерації. Тут нема чого приховувати. І китайці, які роблять вигляд, що вони нічого не розуміють, все вони прекрасно розуміють, тому що китайці допомагають росіянам у цій е, війні. Більше того, видання The Hill вихідними, ось е, в суботу, вийшло з інформацією про те, що Китай хоче нескінченної війни в Україні. Йому невигідна перемога. Видання пише, що причина у тому, що це відволікає Захід, розхитує Захід, посилює вплив Пекіна. От з таким повідомленням а, вчора вийшло видання The Hill. І я тут можу, можу сказати, що я цьому абсолютно це абсолютно підтримую, тому що Китаю дійсно вигідно те, що зараз відбувається. Китаю вигідно, щоб ця війна продовжилась. Китаю вигідно, тому що він нічого не втрачає, тільки набуває. Росія втрачає, Америка втрачає, Україна втрачає, Європа втрачає. Китай не втрачає нічого. Звичайно, китайцям вигідно, щоб ця війна продовжувалась, тому що вони тільки набувають. Я вам більше того скажу. Ем, Китайці правильно думають. Якщо в Сполучених Штатах Америки у військовій доктрині Китай – це стратегічний противник, то, звичайно, якщо війна в Україні завершиться, Сполучені Штати будуть фокусуватися саме на Пекіні. Навіщо їм це? Тому я розумію, що вони так роблять. Тому, мені здається, Сполученим Штатам потрібно жорсткіше діяти щодо Китаю в тому числі. Тому що по-іншому, ну, якось, боюсь, це все матиме інші наслідки. Давайте скажемо відверто. Просто інші наслідки, друзі. Рухаємось далі і звертаємось до інших новин, які стосуються чого, друзі? Які стосуються а, Орбана, наприклад, його заяв. Давно вже ми про Орбана не говорили, і от знову він виліз і почав розповідати про те, що, виявляється, Україні потрібно бути якоюсь буферною зоною, щоб ви розуміли, друзі, а, між Є С замість вступу. Каже Орбан, за його словами, Угорщина пропонує українцям стратегічну співпрацю, а не кінцеву інтеграцію в Європейський Союз через а, небезпеку бути втягнутими у війну. Сьогодні доля України заключається в тому, що вона являється буферною державою, яка ну, сусі, яка є сусідньою державою з Росією, і ми не готові прийняти таку е, державу. Угорці тільки що звідти втікли. Ми також були буферною країною під час холодної війни. Україна знаходиться в такій ситуації. Якщо це може бути некомфортно, але е, можливо, недобре. І хтось хоче з цього вирватися, але факт в тому, що країні е, адресу змінити неможливо, каже Орбан. Ну, я тут нічого навіть коментувати, друзі, не буду, тому що маячню різноманітну я не коментую. Але якщо ви хочете відгородитись е, Україною від війни, від проблем і так далі, у вас це не вийде зробити. Тому що якщо, не дай Бог, звичайно, впаде Україна, наступною будете ви, угорці, поляки, румуни і так далі, сусіди наші. Тому е, Орбан, якою б він не був би полі... цинічною політичною істотою, я думаю, що все одно, так чи інакше, він розуміє усю небезпеку. А ось ці слова і так далі – це риторика для електорату. Я дуже хочу в це вірити, тому що інакше складається враження, що він просто агент Кремля. Я, до речі, цьому також не здивувався. Ну, скажу вам відверто, друзі. Не здивувався би. І цей блок я завершив би е, неприємною новиною, ну, принаймні для мене, не знаю, як для вас. Справа в тім, що повідомляється, що папа, Папа Римський зустрівся в Ватикані з главою відділу зовнішніх зв'язків Р П Ц Російської православної церкви. Окрім митрополита Антонія, під час зустрічі прийняли участь ще і п'ять високопоставлених представників Р П Ц Російської православної церкви. Офіційно подробиці зустрічі не розкриваються. Що там було, як вони зустрічались, чому вони зустрічались і чому так гидко, також не можу вам сказати, але е, Але що, друзі? Але е, сподіваємося, що хоча б папа пушив українську тему е, з цими виродками в рясах з Російської православної церкви. І все. І що тут ще додати, я не знаю. Тому поставлю тут краще крапку. Далі будемо звертатися до інших новин, друзі. Ми будемо говорити про що? Про протести поговоримо, про закон про НАБУ, про реакцію Сполучених Штатів Америки на цю всю історію. І от я вам хочу сказати, що є такий пан Блюменталь. Це, пам'ятаєте, хто такий Блюменталь? Значить, це сенатор в Сполучених Штатах Америки, і е, він разом з Гремом вже запропонував ось цей закон по мит, про мита для Росії. І от він висловився щодо всіх протестів. Він каже про те, що авторитет і підтримка Зеленського е, залежать від відданості боротьбі з корупцією, каже він. Американський сенатор, демократ Річард Блюменталь підтримав протести в Україні проти ось цього закону, що обмежує незалежність антикорупційних органів. І від, він назвав ці акції демократією в дії і висловив сподівання, що президент Зеленський залишиться відданим прозорості і боротьбі з корупцією, адже від цього залежить його авторитет і міжнародна підтримка. Давайте скажемо декілька слів, друзі, про ці протести, які, до речі, ще тривають. Вчора був п'ятий день цих протестів, вже вони не такі масові, давайте чесно скажемо, далеко не масові. Ось я для вас змонтував спеціально за ці три дні, три-чотири дні, різні кадри з протестів. Тут різні українські міста, і Київ, і Львів, і Тернопіль, і Харків, і, і Луцьк, і, і багато інших українських міст. І от протести звідти, вони, вони продовжуються. Я можу сказати, що анонсують люди велику акцію на тридцяте липня. Чому? Тому що тридцять першого липня, за словами голови Верховної Ради Стефанчука, депутати будуть голосувати за новий закон, за той закон, який виправить помилку, яку допустили, яку допустили депутати Верховної Ради України, проголосувавши за скасування фактично незалежності для НАБУ і САП. І тут я хочу сказати, що є таке видання Financial Times, яке виходить з абсолютно резонансною статтею і пишуть про те, що з посиланням на свої джерела, до речі, що сімдесят депутатів можуть не проголосувати за цей законопроект, який планують проголосувати тридцять першого липня. Уявляєте? Чому? Тому що вони бояться. А вони бояться чого? Вони бояться помсти зі сторони НАБУ, пишуть, пише це видання. І е, журналісти, значить, нагадують, е, що е, джерела Суспільного, е, Суспільного українського мовника повідомили, що в керівництві фракції частина депутатів дійсно не підтримує ось цю ініціативу, але це, ну, менше людей, аніж сімдесят народних депутатів, насправді, так. Інший співрозмовник відмітив, що деякі депутати бояться відкриття проти них справ. При цьому один з членів фракції додав, що цифра в сімдесят депутатів статті Financial Times викликала здивування в загальному чаті. І от я це все до чого хочу сказати? До того, що Юлій Палійчук, прес-секретар фракції «Слуга народу», сказала, що їхня фракція «Слуга народу» нібито готова підтримати президентський законопроект про повернення повноважень НАБУ і спростувала інформацію про те, що про Financial Times, про те, що сімдесят нардепів типу з фракції «Слуга народу» не будуть голосувати. Але треба сказати, друзі, що багато хто звертає увагу на інтерв'ю очільника НАБУ, який сказав про те, що ми будемо по молекулам з'ясовувати, як депутати голосували, чому вони голосували, ми будемо хронологію піднімати. Ну, і це багатьом, багатьма сприймалося як погроза, що ми будемо тепер, виявляється, з'ясовувати, хто як голосував, і будемо вам мститися. Ну, він одразу заспокоїв, сказав про те, що немає політичного переслідування в Україні. Ну, я просто цитую його, друзі, а ви там самі робіть висновки. Є політичне переслідування в Україні чи немає? Будуть мститися набушники депутатам чи не будуть? Я цього не знаю. Я просто хочу сказати про те, що все тут тільки зав'язано на одній політиці, от і все. Тому що рішення було ухвалено політично. Так, депутати згідно закону політичної, юридичної відповідальності за політичні рішення не несуть, але ну, я, я розумію, чому вони проголосували. Хтось користувався, керувався, вірніше, своїми міркуваннями, щоб їх набушники не закрили. Хтось слухав офіс президента, щоб якомога швидше це відбулося. Ну, і так далі, тому подібне, не знаю. Але от ми маємо те, що, те, те, що зараз маємо. Видання Washington Post, до речі, вийшло з цікавим матеріалом. Там про що дописують журналісти? Де? Де в мене світлинка була тут? Ай, добре, давайте подивимось в такому разі відео. Журналісти дописують Washington Post, що, ну, колонка є з аналітикою по протестам в Києві і в інших містах України. І от в цьому тексті відмічається, що якби це була Російська Федерація, Путін би послав давно своїх головорізів розганяти протести і арештовувати протестувальників. Але оскільки це Україна, люди можуть вільно протестувати, не боячись помсти. І замість цього, щоб оголосити демонстрантів зрадниками чи іноземними агентами, Зеленський заявив в своєї, в своєму зверненні до нації в середу ввечері, що ми почули, що кажуть люди, і це не залишається без уваги. В четвер Зеленський оголосив, що тільки, тільки що він узгодив текст законопроекту, який гарантує незалежність антикорупційних органів і підтримує незалежність НАБУ і САП. І він сказав, що законопроект буде внесено до парламенту в той же день. Деталі закону поки що залишаються не також і зрозумілими, але Ну, незрозумілими. Там головні позиції зрозумілі, але деталі ми дізнаємось вже абсолютно незабаром. Тому це те, що, друзі, стосується чого? Це те, що стосується, ось, як ми бачимо, цього закону. Далі давайте поговоримо про, слухайте, про інші речі. Давайте поговоримо про фронт, серед іншого, Покровськ, що там відбувається, Вовчанськ, що відбувається там. Давайте про все це далі. Для початку відео вам знайду, щоб Покровськ просто показати, щоб ви зрозуміли, як зараз це все виглядає, друзі. Щоб ви ахнули від того, як це все виглядає. Можу сказати наступне. Що зараз в Покровську відбувається? На цьому тижні російські війська змогли, ну, проникнути в Покровськ. Значить, українські пабліки спочатку писали, що в місто проникають Д Р Г, диверсійно-розвідувальні групи. Російські блогери писали, що це не Д Р Г, а вже безпосередньо передові відряди російської армії. При цьому українські військові, ну, визнають, скажімо так, що російський наступ йде фактично по всьому фронту і в розсип, так, тобто малими групами, які за можливості незамітно просачуються в тил Збройним силам України, які там скопичуються для майбутніх ударів. І, ймовірно, одною з таких атак і було зав'язано бій в, на околицях безпосередньо самого Покровська. І відео цього бою розійшлося по засобам масової інформації доволі широко. Я також його показував у себе в, на каналі, на Бібік Онлайн, у блозі. Я робив блог про Покровськ. До речі, кому цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Бібік Онлайн. Наша спільнота зростає. Я вам дуже дякую за це, друзі. Тому підписуйтесь на Бібік Онлайн. А я скажу про Покровськ, що дійсно, значить, ймовірно, значить, сама, саме існування таких малих груп говорить про те, що оборона міста е, також вона є, е, е, значить, забезпечена Збройними силами України, але через брак піхоти в наших лавах ворогу вдається подекуди проходити, пролазити. Там вони знищуються, але те, що зав'язується бій вже на околицях, ну, говорить багато про що, насправді так. Тобто це вже такі перші, на превеликий жаль, нехороші ластівки, м'яко кажучи, які можуть призвести до е, серйозних наслідків щодо міста Покровськ. От і все. А, але є гарні новини. сто п'ятдесят п'ята бригада зупинила механізований штурм під Покровськом. Про це повідомляється сьогодні зранку.
Росіяни, на жаль, просунулися під Вовчанськом. Зараз покажу світлину. Ні, не Вовч... Так, секунду. Армія Путіна просунулася під біля Вовчанських хуторів. Вибачте, не Вовчанських, Вовчанських хуторів на Харківщині, біля Яблунівки, біля Горіхового на Донеччині. Про це повідомляє свіжі оновлення Deep State. Є дуже круті новини, тому новини, тому що за оперативною інформацією воїни Сил оборони знищили командира вісімдесят третього мотострілецького полку шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії російської армії, полковника Лєбєдєва, який командував штурмовими діями на е, Великобурлуцькому напрямку. Про це повідомляє ОСУВ Хортиця. От це дуже круто. Вчора Зеленський заслухав доповіді Сирського, Буданова і керівника служби зовнішньої розвідки. З головного маємо таке. Особлива увага саме приділяється Покровському напрямку. Лише за минулу добу там п'ятдесят одне жорстоке зіткнення. Сумщина, там ЗСУ вдалося зупинити наступ. Секретарю ер ен бе о доручили залучити зовнішнє фінансування на виробництво дронів. Цьогорічне виробництво дронів перевищить показники, які очікувалися ще на початку року. Повідомляється, що санкції вже відчутно загальмували російський економічний потенціал, і ми обрали напрями, які можуть додатково болісно вплинути на агресора. Буданов також доповідав і каже, і тут без деталей, але агресор все відчує саме так, як потрібно, запевнив Буданов Зеленського, і це заінтригувало буквально. Заява Буданова, і ми, власне, вирішили взяти її в заголовок. Ось таким є мирний процес.